Поліція налагоджує роботу на звільнених територіях Харківщини. Працівники поліції разом зі зведеним загоном поліції в Тернопільській області та представниками Солоницівської селищної громади відвідали мешканців сіл Великі Проходи та Малі Проходи. Місцеві мешканці мали змогу звернутися до працівників поліції із заявами про злочини, які вчиняли окупанти. Всі вони зареєстровані належним чином та будуть проводитись подальші перевірки за кожним зверненням. Відновили свою роботу підрозділи поліції на звільнених територіях. Співробітниками поліції забезпечується публічна безпека та порядок на 8 напрямках деокупації: Балаклійському, Куп'янському, Ізюмському, Золочівському, Липецькому, Вовчанському, Чугуївському, Великобурлуцькому. Тривають роботи по обстеженню та розмінуванню населених пунктів. Працівниками вибухотехнічної служби Національної поліції України з початком деокупаційних заходів обстежено територію загальною площею понад 800 гектарів, вилучено майже 16 тисяч вибухонебезпечних предметів, знищено 613. Слідчими підрозділами Національної поліції України здійснюються заходи щодо реєстрації воєнних злочинів у звільнених населених пунктах. Всього з початку деокупаційних заходів зареєстровано 582 воєнні злочини.